Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми поговоримо про сонце в нашому житті. Розглянемо, кому потрібне сонечко, а також про значення сонця для всього живого. Ясне небесне сонечко завітало у гості, щоб познайомитися з діточками. Діти, давайте поглянемо і розкажемо, яке ж воно. Подивіться і розкажіть про сонечко, а допоможуть вам малюнки. Так, сонечко кругле, веселе, спекотне та жовте. Сонце – це велика зірка, яка знаходиться високо в небі. Вона з-поміж усіх зірок найближча до нас і світить удень. А що ж дає нам сонечко? Так, сонечко дає нам тепло і світло, яке потрібно всьому живому. І тваринам, і рослинам, щоб рости, розвиватися і рухатися. А нам, людям, ще й для того, щоб виконувати фізичну і розумову роботу. Подумайте, а що б сталося на землі, якби сонце зникло? Якби сонце зникло, то довкола була б вічна темрява і холод, і щезла б уся жива природа. Отже, сонечко посилає нам тепло, світло, дарує енергію, життя та красу. Діти, ясне сонечко завітало до нас не саме, а зі своїми друзями, сонячними зайчиками. Сонячних зайчиків цих відшукати, дзеркальця нам допоможуть малята. Підставте дзеркальце під промінчики сонця. Усі знайшли сонячних зайчиків. Трохи покрутіть дзеркальцем. Сонячний зайчик зникає тоді, коли сонечко перестає торкатись дзеркальця. Спробуйте з друзями пограти у гру. Одні діти пускають сонячних зайчиків, а інші ловлять їх. Пропоную пограти в гру «Кому потрібне сонце». Приготуйтесь і будьте уважні. Курчаткові потрібне сонечко? Так, потрібне. Собачці теж потрібно. А іграшці? Так, ні, не потрібно. Пташці? Ну, звичайно, сонечко потрібне. Котикові?
Так, потрібне сонечко. Взуття. Ні, не потребує сонечка. І квіточці теж потрібне сонечко. Отже, тепло і світло потрібно всьому живому. Давайте з вами пограємо в гру «Сонечко і дощик». Коли з'являється зображення сонечка, дітки стрибають, бігають, а коли хмарка з'являється і чути звуки грому, вони тікають. Ми про сонечко дізналися, малята, і красива з ним природа, і багата. Будемо ми сонце шанувати, а тваринок всіх оберігати. Хай живуть ліси, поля і ріки, збережемо їх навіки.